Ого!
Ого, скільки подарунків! І це від Real Box. Як ви знаєте, це дуже класна, вдала ідея для подарунку як для себе, так і для рідних, і для друзів. Можна обрати наповнення коробки, а можна замовити як сюрприз, не знаючи, що ж всередині.
Так, тут є бокси і для вас, наші підписники, і для мами, і для мене. Тому зараз ми з усім розберемося і почнемо розпаковку. Друзі, ось цих три подаруночки для вас. Щоб взяти участь в розіграші, потрібно перейти на мій інстаграм-аккаунт my little nastya, звичайно, бути на нього підписаним, і на аккаунт Real Box.
Шукайте на аккаунті відео з розіграшем, умови прості, беріть участь, і ми рандомно оберемо трьох переможців.
Всім удачі! Тіфуха.
Тефі теж цікаво.
Я хочу почати з солоденького бокса.
Так, у мене мікс-бокс. Ой, саме такий класний момент, розпаковка.
Так. А давай одночасно.
Давай.
Камеру, щоб ми не бачили. О.
Ну, бачу, що тут солоденького вистачає.
Я бачу шоколадку Таблерон. Саша її дуже полюбляє, і я теж. Ой, кайф.
Так, теж розпочну з шоколадки. M&M's. Білий шоколад, а у мене ось такі малинові цукерочки Ментос.
Ух. О, я такі обожнюю. О, я дуже полюбляю ось ці жуйки. Дуже смачні.
Настя, у мене теж саме.
Клас, ну все, колекція тепер у нас є.
З різними смаками, так?
Так, у тебе полуниця. Ну, мікс такий ягідний.
Лісові ягоди, ні?
Так. А у мене Кока-Кола і полуниця.
Мандаринка. Це смачно має бути.
Апельсинка. Це, напевно, потрібно щось гаряче ставити.
Тефі, це не для тебе.
Чи ні?
Дивіться, як гарно. Буде смачно до чаю, правда?
Угу.
Зразу поділений на ось такі шматочки, на дольки. Потрібно його трішки розігріти.
А у мене ще один таблерон.
Класно.
Так. О, мама.
Ну, це улюблена для Насті.
Так, я просто обожнюю мармеладки, там желейки різні.
Приємний аромат. Смачно, правда?
Смачні дуже.
Малинка дуже смачна.
Угу.
Настя, бачу, в тебе ще солодощів. Ого-го.
Угу.
А у мене вже доглядова косметика. Молочко для тіла з ефектом легкого сяйва.
Шимера. У нас вже стільки всього від Містер Скрабер.
Клас. Зразу така сяюча, м'якенька і ароматна шкіра.
Печиво з передбаченням. Так, що у нас тут? Ви зможете добитися успіху у своїх творчих планах.
Ну, класно.
Ну, в принципі, це правда.
Рожева, м'яка і ніжна мочалка. Гарно спінює мило і гель для душу, ретельно очищає і делікатно скрабує тіло. Робить шкіру оксамитово гладенькою. Любимо ми ось такі звичайні мочалочки.
Мої улюблені бургери. Зараз я один з'їм.
Желейки. Ай, ці желейки.
Два напої чупа-чупс.
З апельсином і манго. Давайте зараз відкриємо з апельсином.
Давай відкриємо, спробуємо. А у мене тут гелева маска для очей. Можна використовувати як холодний компрес, так і гарячий, потримавши відповідно або в холодній воді, або в гарячій. Ця масочка рятує вранці нашу шкіру навколо очей.
До речі, у мене вже є така, буде тепер дві для нас.
Да, і для тебе, і для мене. Це хто багато проводить часу за комп'ютером, хто не досипає, тому така масочка точно знадобиться. Так, ну давай спробую. Можна, Настя?
Угу. У мене з апельсином смачно.
Так, і у мене манго.
Ну, я вже не перший раз їх куштую.
Смачно. Шоколадна паста.
M&M's. Шоколадна паста, я її обожнюю. Тут ще зверху ось ці кульки. Смачні. О, Kinder Joy, моя любов. Просто ще один кіндер. Ось така чашка до чаю. Так, тут у мене якийсь дракон. Ось такий дракоша. Прикольно.
Настя, лише чаю не вистачає.
Я просто уявляю, які будуть емоції, коли ти будеш відкривати ось цей бокс.
Угу.
З тонким ароматом і вулканом по-дитячому наївної радості. Бомби для ванни. Це море позитивних емоцій. Ну, бомбочка буде не тільки для дітей, а й для мами.
Угу.
І ось такий новенький тримач для телефону. Чим я завжди користуюсь.
Так, до речі, він дуже зручний, у нас є схожий.
Ось такий. Гарненький, біленький. І ось так горизонтально можна використовувати, вертикально. Підіймати вище, нижче, регулювати висоту. Ну, клас.
Зручно.
Тефі тут охороняє міксбокс. А Настя тим часом відкриває, напевно, знову солодощі.
Кіндербокс.
Те, що потрібно до свят.
Вау!
Настя, ну, з такою кількістю солодощів потрібно буде ділитися з рідними, з друзями.
Ось такі кіндери. Гіпопотам, да? Як ви бачите, в кіндербоксі багато солодощів і знову чашка. Так, дивимось. Відкриваємо. Ось така прикольна. Тут кіндер-сюрприз.
Як на мене, цей сюрприз-бокс дуже-дуже класний.
Я хочу ось цей кіндер відкрити. Скільки я його вже не їла. О, у мене прям ностальгія якась. О.
Ой. <laughs> Далеко відлетіло. Тепер бананами. Ой. <laughs> Воно дуже далеко відлітає. Ну все, я попала майже. Шоколад смачний.
Я відкриваю гаджет бокс.
А я лавис. Що там? Мені дуже цікаво, що в лавис. О, дуже видно, що тут. Тут є якась записочка. Просто бути поряд, чекати від тебе смс-ку, дивитися фільм разом, тримати тебе за руку, дарувати прикольні подарунки. Такі, як цей. Прикольно.
Класний подарунок для вашого друга, для вашої подруги. Ось так приємно, гарно запаковано.
Я піду сфотографую секунду.
У мене ось така Bluetooth-мітка, ось такий брелочок. Можна його під'єднати до ключів. Або, напевно, найкраще під'єднати до повідка Тефі і завжди знати, де ж вона знаходиться.
У
Ось така класна, корисна штука.
Там, до речі, я. Привіт.
мене найкраще, це просто маршмеллоу. Любов моя. Зараз я відкрию.
Привіт. Привіт.
Дуже свіжі, дуже м'якенькі, дуже смачні.
Смакота.
Різнокольорове драже, також гарно упаковане. Пити разом чай. Тут чай. Дуже смачно пахне.
Ось такий трав'яний, дуже приємний аромат чаю.
Поділитися останнім шматочком шоколадки. І знову ця мила наклейка.
Так, ну а я тим часом відкрию ось такий стилус.
Шоколадка.
Така є запасна насадка.
Можна ось так. А можна ось так.
Угу. Настя, це поки ти будеш на тренуванні, а я буду займатися малюванням, да?
Угу. Будеш придумати лого MLN Brand. Ціла коробка жуйок лавис. Цей запах я не можу, мій улюблений просто.
Тільки погляньте на цю кількість. Настя, це просто мрія з дитинства.
Угу. Це всі. Боже, цей запах.
Ми отак раніше купували по декілька штук, колекціонували вкладиші, а тут ціла упаковка.
Я, до речі, теж колекціоную, і в мене поповниться моя колекція в 2 рази. А звідки?
Гордитися тим, що ми батьки.
Реально?
Бодя, це для нас.
О!
Наші діти, наша любов, наша гордість, наше натхнення.
Наші лавис.
Любов – це подорожувати. Третя чашка.
Коли ми разом, зірки сяють яскравіше. Лавис. Прикольно.
Настя, в тебе точно колекція із чашок. Клас.
Угу.
Ідемо заварювати чай.
Побігли.
Ось такий павербанк.
Те, що необхідно, павербанків багато не буває. Гаджети зараз виконують багато різних функцій, постійно мають бути заряджені. Павербанк в кишеню, в сумку, в рюкзак, в школі.
Такий маленький, такий гарненький, стильний, дивіться, клас.
Да, тільки це підходить до мого планшету.
Тому, Настя, тримай. Будеш заряджати свій планшет.
Дякую.
Так.
І Сашин телефон.
Подорож, в дорогу, до школи ти часто береш планшет, використовуєш на IT уроках.
Ось він тут заряджається.
Угу.
Тут уже вихід Type-C, да, Настюш?
Підходить до мого планшету, до 15-го, до 16-го айфону.
Так, тому це для Саші павербанк підходить. Ну, для Насті підійде, коли буде новий телефон.
О, да. Це дуже зручно, тому що не потрібно носити з собою шнур, просто вткнув і все. Можна ось так ходити, дуже зручно.
Але взагалі це ж мій подарунок, тому просто потрібно оновити телефон з 14 на 16.
Ну да.
Так, і тут у нас ось такий нічник, зволожувач повітря. Так, ми вже набрали водички, ще можна додати ароматизатор. Під'єднуємо наш новий павербанк, у нас тут є трішки заряду. Бачите, і одразу використовуємо. Дивіться, освіжаємо повітря в нашій кімнаті. Потрібно ще додати ароматизатора і тоді взагалі. І підсвітка класно. Підсвітка міняє кольори. Супер.
А тепер відкриваємо два міксбокси. Подивимось, є різниця?
Так, звичайно, різниця є.
Є різниця. О, кайф. Зараз відкриємо. Ось такий диспенсер. О, прикольно. А мені?
Такий напій, гарячий шоколад. Розвести кип'яточком і смакувати.
Це шоколадка Марс.
Угу.
А у мене масочка.
Зі смаком мас.
Ось така масочка на основі бананового полотна. Прикольно. Маска для обличчя з екстрактом чорниці.
У мене передбачення.
Цікаво. О.
Такі свіженькі, ароматні.
Можна?
Звичайно. Не шукай тепла, обійми. Всіх обіймаю.
<laughs> І тебе обійняти? І тебе обійняти те, так? Ти що тут хрустиш без мене, Настя? Ну, це шматочок тафі точно можна.
Ну, я дуже хотіла це спробувати. Кока-кола без цукру з Орео.
Антисептик для рук.
Містер Скрабер. Ну, тут є смак ось цього печива Орео і є смак коли без цукру. Ну, так воно незвично.
Ось така густа гелова текстура. Видавлюєш і очищаєш свої руки від бактерій. Взагалі не солодка і приємний аромат. Смачно. Так, тут я бачу скраб для рук і для тіла з ароматом желейних ведмедиків, ягідних желейних ведмедиків.
А у мене ось така пов'язка.
Те, що дівчата полюбляють.
Угу. У мене, до речі, також є антисептик Манго Ice Cream. Манго морозиво. О!
Настя, у нас тут з тобою і скраби, і крема, і антисептики, все наносимо на руки.
Угу. Я так багато взяла, візьми трішки.
Так, парфумований міст для тіла і знову містер Скрабер. Угу.
Я, до речі, хотіла придбати собі якийсь міст від Містер Скрабер. Ось є.
Настіні улюблені жувачки.
Смакота. Глітер для тіла і шимер. Прикольно, цікаво. Ну, я трішки. Подивимось, як це виглядає. Ну, тут прям дуже такі крупні блискітки.
І знову чорний чай. Подивіться, яке гарне упакування. Подарункове.
Опа.
І тут ароматний чай. Дуже гарна баночка, клас.
А у мене новий гребінець.
Я таке люблю.
Я теж. У мене новий гребінець.
Сумочку в автомобіль.
Ну, прикольно.
Подивіться, яка гарна чашка.
Настя, нова бутилка для тренування?
Ніби бите скло.
Угу.
Така малесенька. Для кави.
Мама, ну да, нова чашка для твоєї ранішньої кави.
А тарілочка новорічна, дивіться. Merry Christmas. Краса?
Це теж зволожувач повітря у вигляді лампочки.
Ого. Так, декоруємо на свій смак. Засипаємо ось такі кристалики. Ну, я давно не куштувала Марс, тому я не можу сказати, воно схоже чи ні.
Гарячий шоколад, прикольний напій.
Але так, ну, прикольно.
Ну хіба що аромат.
Підключили до павера, світиться, але поки що не парує. Можливо, потрібно, щоб він краще ще зарядився. Але
Підсвітка також міняє кольори, так?
угу, зараз був фіолетовий, вже синій такий більш. Голубий.
Блакитний.
Да.
Наступні крафтові мікс-бокси ось у такому упакуванні. Відкривайте, дівчата.
Обирай.
О.
Угу.
Скільки всього.
Містер Скрабер, солодощі. Ну, погнали.
Так, це в нас Candy Babes Foam Scrub. Береш одну таку штучку і розмазуєш по тілу, скрабуєшся.
Головне не подумати, що це солодощі, так, Настя?
Так.
Це ось такі скраб для тіла під час купання використовувати.
Ну, прикольно, прикольно. Полуниця і взбиті слівки.
Вершки.
Вершки.
Настя, в тебе такий був, пам'ятаєш?
Ага.
Ось такий ароматний, ніжний, дуже приємний скраб для губ.
У мене такий був з манго.
І зволожує, пом'якшує.
Так. У мене такий тільки з манго, теж від Містер Скрабер, і він вже, до речі, закінчується, тому ось новинка. Так, далі у мене мило Містер Скрабер. Handmade.
Дуже класні ці мила, подобається.
Handmade.
Знову солодощі.
О.
Ну, ви зрозуміли, коли мікс-бокс, то тут можна зустріти і солодощі, і доглядову косметику, і гаджети. Різнокольорове.
Пам'ятаєш, ми колись були в майстерні, карамельній майстерні, і там бачили, як виготовляють такі карамельки.
В Одесі. В школу принесу, тому що мої однокласники завжди таке приносять.
Класний, да? Далі у нас знову містер Скрабер, і це гель для душу.
Гель для душу. У нас є такі тільки там з...
Ананас. Рожевий, напевно, якась полуниця, да?
Якась хуба-буба, якась жуйка, щось типу такого.
Також вже закінчується. Ну, це вже скраб для тіла. Це для губ, це для тіла.
Так, це гель для душу, ось ця гуава в нас була.
Солодощі, солодощі.
А у мене ось така штука для лиця. Це, напевно, так, наносиш там пінку, наприклад, і потім
Масажер такий.
Розтираєш парфумований крем для рук. Зараз осінь, зима, шкіра суха. І кидаєш в сумочку ось такий класний крем. В маленькому об'ємі, багато місця не займає. І зволожуєш шкіру рук, коли це необхідно. Цього мені точно не вистачало. Клас.
Тепер я відкрию гаджет-бокс. Відкриваємо. Ось такий тримач для телефону ще один. Ось такий. Ой. Прикольно. Буде Сані. Це нічний.
Ого. Нічник годинник.
О! Прикольно. Ось такий є режим, ось такий. І немає. І годинник, і нічник, і стругачка для олівців. Візьмемо олівчик. Зараз спробуємо. Реально.
Багатофункціональний рюкзак до нього.
О, дивіться.
Клас. Швидко, зручно. Ось такий, Настя, в тебе космонавт.
Прикольно. І ще й, ну, дуже воно гарно. Олівці підстружує. Клас.
Стакан термос, так?
Угу.
Угу. Заливаємо чай, гарячий напій і беремо з собою в дорогу. Показує температуру напою.
Клас.
І ось така цікава, оригінальна колонка. Такої форми колонки у нас ще не було.
А що? Це ж точно колонка?
Ну, давай подивимось, я думаю, що так.
Я думав, щось друге.
Ні. Я дуже люблю котів, Саша це знає прекрасно.
Попереднє відео, питання відповідь.
Місце під флешку, зарядка.
Ця спеціальність мені підходить, тому я думаю,
Вмикаємо, вимикаємо колонку і переключаємо попереднє або там
Молодець, молодець. Таке питання, а яка в мене спеціальність?
Наступне відео.
наступне відео, так.
Там економіка, бізнес, ні?
Так робити не можна.
Ну, так прикольно.
Молодець, молодець.
Прокрастинатор.
Ну все, ну це значить виріжете.
Ну так, мені подобається, в принципі, цікаво. Але є предмети, зрозуміло, які не подобаються.
Незвичайна форма колонки, такої у нас ще не було.
Угу.
Є предмети,
Також для Саші,
Ні,
які йому не потрібні.
для тебе.
для мене.
Філософія.
Так що ж у боксі нічого? Ціла коробка нічого. Цікаво.
Це коли запитують, що ж тобі подарувати, і у відповідь чують нічого.
Треба просто нормально відповідати. Відкриваємо.
Пишіть свої варіанти в коментарях, що може містити ця коробка.
І там нічого.
Нічого, що можна було відповісти замість нічого? Планета, айфон хоча б, злиток золота, діаманти. Треба було раніше думати. А поки отримуйте нічого.
Ось таке нічого. Ось такі маршмеллоу наші улюблені. Ну, я вже не буду відкривати, тому що ми їх вже сьогодні куштували. Драже. Ось таке.
Просто чай. Мені так подобається, коли отримуєш в подарунок чай. Це так приємно осінньо, особливо в осінньо-зимовий період. Дуже аромат приємний.
Так, все як ти любиш, нічого дуже солодке.
Ну, до чаю шоколад.
Давайте подивимось. Ось така. До речі, вона дуже смачна. Ще одна чашка. Це вже четверта чи п'ята. В цій чашці нічого немає. Коли запитують, що тобі подарувати, треба нормально відповідати.
А так отримуєте нічого.
Ну, прикольно.
Але, як ми вже говорили, для нічого, нічого собі так.
І зараз ми з вами побачимо ще одне наповнення міксбоксу. Відкривали ми вже не один міксбокс, що ж буде в наступному? Харібо, Гаррі Поттер, ого, я вперше таке бачу. Так, це в нас... Якщо ви зрозуміли, хто це, пишіть в коментарях. Я просто не розумію. Яблуко. Угу. Ось така шоколадка з попкорном. Цікаво. Милашна ручка, тут помпончик і єдиноріг. Тут у нас ось така м'якенька іграшка, акула. У мене є в рожевому, а тепер буде в синьому. Я пам'ятаю, дуже її хотіла. Така вона м'якенька. Ого! Навушники.
Нещодавно в школі у вас був тематичний день «Водний світ».
Це у нас у школі є просто факультети, там аква, я, наприклад, в аква
Потрібно було принести іграшки жителі водного світу.
на тематику свого факультету. Ось так. І, наприклад, в кожній локації там була якась своя гарна така зона з різними факультетами.
Ти приносила рожеву акулу, а на наступний раз принесеш вже ось таку синю. Чохол, а всередині наушники, так?
До речі, вони такі маленькі, що можна ось так просто тихенько на уроці. Я вас слухаю. Ну, класні навушники. І чохол такий милий. А його можна знімати? Ну все, я крута, у мене тепер є ось такі навушники. І цукерочки — це яйця. Прикольне пакування.
Тільки ось така яскрава упаковка. Вау!
Ого. Тут ось така начинка. Смачний молочний шоколад, задумка оригінальна.
Ось така, друзі, у нас сьогодні вийшла мега розпаковка. Показали можливе наповнення сюрприз-боксів від Real Box. Якщо ви також хочете підготувати такий цікавий сюрприз-бокс для своїх близьких, рідних, друзів, переходьте за посиланнями під відео.
І нагадую про розіграш на моєму інстаграм-аккаунті my little nastya. Посилання є в описі. Беріть участь, перемагайте і всім удачі! Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал My little Nastya та до зустрічі в новому відео. Пока-пока!